Доброго дня, глядачі! Сьогодні у нас з вами на огляді міні-трактор Lovol 354 Plus з кабіною від офіційного імпортера компанії Міні-Агро в Україні. До речі, трактор ви можете оглянути в будь-якому їх торгівельному підприємстві. І давайте роздивимось трактор. Його вага 1750 кг. Задня навіска має вантажопідйомність 600 кг. Вал відбору потужності двошвидкісний на 540 та 1000 обертів. Коробка перемикання передач в нього з реверсом, з дводисковим зчепленням, 8 передач вперед, 8 назад. Ззаду встановлена шина 11,2 на 24, спереду 6,5 на 16. Встановлені передні противаги. Спереду 80 кг висить, 4 блінчика. Значить, колія по передніх колісах в нього 123 см і агротехнічний просвіт складає 34 см. База в нього 40-го трактора. Під капотом в нього встановлений двигун на 35 кінських сил 4L 22BT 4-циліндровий. Двигун знайомий, двигун дуже надійний. Ну і фішка цього трактора <clears throat> в своєму класі — це герметична кабіна. Значить, давайте в неї заглянемо. Що я вам можу сказати, друзі? Рівна підлога, спереду невисокий тунельчик в неї є. Але ж дивіться самі. Розташування куліси перемикання КПП під правою рукою, педальний вузол підвісний і кабіна герметична. То в кого сади, вже цей трактор для оприскування буде саме те, що потрібно. Реверс під лівою рукою, зручно, сидіння дуже надійне, приємне. Кайфовий трактор, вам сподобається. Тому завітайте на тест-драйв в компанію Міні-Агро. Тестуйте особисто, тестуйте на власні очі, мацайте, катайтесь, порівнюйте з тракторами-конкурентами. До речі, в мережі Міні-Агро представлений весь модельний ряд всіх тракторів від 24 до 110 кінських сил, всіх відомих надійних брендів, які взагалі є на українському ринку. Тому лайк, підписка, ціна трактора за посиланням під відео, телефон там же.